Радість Різдва ніхто не зможе забрати. Волонтерський центр «Нескорена нація» разом зі спонсорами роздали подарунки та смаколики для дітей, чиї батьки загинули на війні, боронячи нашу державу від загарбницької Росії. А також влаштували невеличкий концерт. Детальніше у сюжеті.
Напередодні свят до волонтерського центру «Нескорена нація» з-за кордону приїхала гуманітарна допомога. Це подарунки з міста Карлайл, що біля Шотландії. Там волонтерка Марія Юрійчук, уродженка села Кийданч, разом з українською діаспорою та з небайдужими англійцями зібрали різдвяну допомогу. Зокрема, передали двісті святково запакованих подарунків, розповідає координаторка Галина Беля. Також до благодійності долучилася і сім'я Козоріз з Коломиї. Вони надали розвиваючі пазли.
І ми вирішили це передати діткам батьків героїв, які загинули. Таким маленьким ми робимо свято для того, щоб їм хоч трошки на душі було приємно і весело, тому що, ви розумієте, загинув батько, загинув чоловік, син. Це неможливо навіть словами описати, сказати, але для діток я вважаю, що такі маленькі заходи – це дуже приємно і вони будуть трошечки відвлікатися від того такого сумного.
Окрім вручення подарунків, для дітлахів влаштували міні-концерт. Вихованці театру поезії «Орфей» декламували вірші, а Яна Василовська співала для гостей патріотичні пісні.
Жив Миколай, та ні, завжди живе. Не забував нікого, кожній дитині ні щастя, радість.
Налетіла тиждень птахом, руйнівна ворожа сила, простяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
На жаль, ми ніяк не зможемо інше розрадити дітей, ніж подарувати їм різдвяне свято. І таким чином ми хоч пробуємо подарувати їм відчуття щастя, радості в такий складний час. Ось, і тому, думаю, маленькі подарунки трошки розрядять їх. Все-таки вони пережили дуже складні події, великі втрати.
На кожному подарунку є наліпка з інформацією, для кого і якого віку дитині рекомендовано його вручити. Пакунки розраховані на різний вік – від новонароджених і до п'ятнадцяти років. Галина Беля згодом зізнається, це не остання така акція.
Також ми чекаємо слідуючу машину, тому що дуже багато подарунків є і частково привозять. Тому також будуть подарунки і для діток-волонтерів, і для внутрішньо переміщених людей. І також ми будемо долучатися до садочків. Так що е, таких заходів завдяки нашим волонтерам, нашим друзям за кордону буде ще багато.
Уляна Калин, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.